Вітаю вас! От ви середній клас чи ні? От чи є середній клас в Україні? І ви відноситесь до середнього класу? Ніколи не задавались. Тут просто написалось таку статтєйку, писав журналіст, <laughs> явно двічник. Значить, дивіться, середній клас – це людина, яка отримує середні доходи по країні. Ну, звичайно, середні доходи в США більше, ніж в Україні. Але там витрати більше, у нас витрати менше. В Польщі те ж саме, в Росії те ж саме. Ну, захочете Бангладеш, те ж саме. Середній клас від слова середній. Тобто беруться середні доходи. Доходи – це зарплата, доходи від бізнесу. Ну, якщо у вас є ще там пенсії, виплати, це все. Ну і якщо брати ще таку світову, доходи, які ви отримаєте відсотки по депозитам, або от, е, заробляєте на біткоїні. Ви скільки на біткоїні заробили, а? Признавайтеся. Значить, дивіться, да, у нас середній клас є, тому що у нас є середні доходи. Згідно статистичних даних, правда, за дві тисячі двадцять перший рік, ну, дивіться, під час війни е, Держстат це не рахував. Тому тільки двадцять перший рік. Ну, я б далеко від... Зараз важко, звичайно, сказати, воно ж дійсно це все трошки прикрутилось. Середній клас в Україні складає близько сорок відсотків. Чого ви так дивуєтесь? Ну, є дані Сполучених Штатів Америки, там теж близько сорок відсотків, точніше сорок два відсотки. У нас тридцять вісім відсотків. Чого ви так дивуєтесь? <laughs> Та середній клас, він тому ж середній. З іншої сторони, є багаті бідні. Сполучені Штати Америки. Один відсоток американців володіє тридцять, навіть тридцять два відсотки всього багатства США. Один відсоток. А п'ятдесят відсотків американців володіють багатством США дві цілих чотири десятих. <laughs> Багаті бідні. В Україні, ну, те ж саме, є дійсно дуже багаті люди, які володіють, ви скажете, ну, у нас просто так не порахуєш, немає декларації. Але да, володіють дійсно велика кількість багатства. І є бідні, і середній клас. Дивіться, яка ж ситуація. У нас дуже важко рахувати середній клас. Чому? Лівачка багато. Класика. Беремо середню зарплату, шістнадцять тисяч. Та ви що? Копійки. Да, тому що на сьогоднішній момент, коли, е, наприклад, ну, починають рахувати не по, а по витратам, то українці витрачають за місяць суму, суму на сьогоднішній момент п'ятсот-сімсот доларів. Хвилинку, а де ж вони взяли? Ну так от по дорозі валялись. Ну, хвилинку, ну шістнадцять тисяч, ну ніяк же. Ну так, так, це дійсно. І це дуже от цікаво. Так само, як, дивіться, в США середній клас – це люди, які живуть всі в боргах. Взагалі, що зрозуміли, в США, в Європі середній клас – це людина, яка має квартиру в борг, машину в борг, меблі в борг, більшу частину одягу в борг, відпочивати їздить в борг. Навіть коли купує продукт харчування в магазин, вона купує в борг. Це не то, що, і не то, що вона хоче. Другого варіанту нема. У нас <laughs> Да, да, да. Ні, у нас є е, кредитні картки і так далі, але якщо взяти загальну суму, вони не вел-, ні, вони там мільярд, якщо порахувати в цілому, небагато. У нас дійсно от те, що іноземців шарахає, коли людина може з карману достати гроші, купити нову автівку, яку в Європі, ну, не може дозволити собі навіть топ-менеджер. Тому що вона ж дорога. Ну така, дорога, це вас, нас. І це, да, це така ситуація. Тому говорю, що до нас середнього класу порахувати складніше. Хоча, я говорю, що дійсно він існує. І я так впевнений, що ви до нього відноситесь, хоча, е, ну, психологічно людина все хоче бути не середнім, а дуже багатим. Коли говорять, хвилиночку, у вас е, квартира є? Є. Заміський будинок є? Є. Машина є? Є. Дружини є? Є. У вас грошей вистачає на те, що ви, ну, йдете в магазин, ви ж купуєте що завгодно. Ну да. Ну так, ні, я ніщий. А ото Рінат! Да, Рінат багатий. А ви дійсно ніщі, згодний. Тому бажаю вам бути таким багатим, як Ренатом. Ну, а поки що ви середній клас. Це дійсно середній. Дякую за увагу.